Привіт, мої любі друзі! Як у вас справи? Сьогодні п'ятниця, 10 січня. І вже післязавтра буде шкільне навчання. І всі дітки підуть в школу. Я буду знімати відео для вас, коли у всіх закінчиться шкіла. І ви будете дивитися відео, яке я з вами зараз проводжу. Давайте порахуємо по англійському до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер давайте приклади порахуємо. Для першокласників 1 плюс 1, 2 плюс 2, 3 плюс 3, 4 плюс 4, 5 плюс 5 і 7 плюс 3, 2 плюс 3. Для другокласників 10 плюс 10, 6 плюс 6, 7 плюс 9, 20 плюс 20, 22 плюс 3. Ще багато. Багато, багато і багато. І я хочу, щоб ви всі були розумничками у другому і першому класі. За ці канікули, я надіюсь, ви багато дізналися чогось нового. Напишіть у коментарях відповіді. І, будь ласочка, що вам приніс Святий Миколай і Дід Мороз. <laughs> Розкажіть мені, напишіть мені у коментарях. Всім до побачення. Гарного дня.